Друзі, всіх рада бачити на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, добрий вечір.
Вітаю вас, радий вас бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників, всім доброго вечора.
Сьогодні у нас дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік і вже двадцять друга нуль нуль за київським часом. Не забудьте, будь ласка, підписатися на соцмережі Віктора Литовського. Всі його контакти є в описі під цим відео. Також ставте лайк до цього відео. Ми переходимо до запитань. Вікторе, ви не раз казали, що бачите передвиборчий процес в Україні найближчим часом. Навіть казали, що можна сказати, що він вже розпочався, такий неофіційний. От Трамп каже, що в демократичній країні мають відбутися вибори. Зеленський каже, що готовий. Тож, чи є прямо зараз в просторі і часі якийсь приблизний місяць проведення виборів?
Воно розрізняється бачення пана Трампа і пана Зеленського в форматі того, яким чином програти цю ситуацію, в який проміжок часу. Е, є позиція Трампа, котра буде форсована і нереальна, і є позиція Зеленського, котра буде більш реальна і розтягнена в часі. Е, буде таке, знаєте, як підганяння, що вибори треба провести, ну, практично там завтра, післязавтра, з дня на день. Але з точки зору помірності, е, і, як правильно, в короткий проміжок часу воно не просто як тяжка ноша, воно випадає як непід'ємна ноша, котра буде потребувати, а, додаткового якогось ресурсу, е, залучення додаткового ресурсу, і воно може розтягнутися на весь зимовий період, якщо мова йти, йти буде про реальні передвиборні перегони з реальними передвиборними кампаніями, я думаю, що це все ж таки весняний період, потенційно можливий для реалізації задуманого плану.
Тобто, що весною стартане оця кампанія, можливо, і по-, а самі вибори, відповідно, літом. Десь три місяці.
Ну, дивіться, старт у нас, якщо будь-які процеси трансформаційного характеру, вони будуть пов'язані з завершенням зимового періоду. Тобто, виходячи з розкладу, все ж таки, я думаю, що це зима, завершення зими, це розпочинання нового етапу, котрий якраз йде по четвірки жезлів, але без, без спешки, без форсування ситуації зовні.
Мгм. Знову скасували засідання у справі Коломойського, на цей раз з причини хвороби судді, здається, так.
Вчора перенесли засідання, бо зламалась машина. Ну, а як ми знаємо, в Коломойського лише одна машина, яка може їхати, і та постійно якби ламається. От е, справа в тому, що е, він же ж Коломойський анонсував, що хоче розказати журналістам щось там цікаве таке, і виходить, що не розказав. Що він хотів розказати, що відбувається взагалі зараз? І ще глядачі, до речі, запитували, чи загрожує щось життю Коломойського наразі?
Да, в нього випадають насправді загрози по життю, дуже висока е, ймовірність, що можемо взагалі не почути тверджень пана Коломойського. А другий момент, як спеціально йде момент зв'язування по рукам, по ногам. І е, я не в перший раз переглядаю цей розклад, там не випадає такого, що це суто про Зеленського і його оточення. Воно випадає як е, по карті страшного та страшного суду. Нагадаю, що процес, котрий зазвичай стосується великої кількості е, людей, великої кількості мас, і враховуючи, що в нас випадає Верховний Жрець, в нас випадає карта імператора, в нас є карта імператриці. Я думаю, що пана Коломойського там ціла записничок про кожного з представників політичного естеблішменту, про котрого можна розказати, не найкорисніші для кар'єри новини. А по пентаклях, по пентаклях, я думаю, якась грошова складова, традиційно корумпована, котра все одно з часом вийде, не в залежності, не залежить від того, це буде, чи буде це виходити з рота пана Коломойського, чи чогось іншого рота. Але, бачите, він, інформація в нього випадає по ресурсу. Тобто, а, це можуть бути стосовно якихось корумпованих схем традиційно для України. Б, він використовує інформацію як розмінну монету для того, щоб забезпечити собі, мати можливість забезпечити собі е- більш вигідну позицію, можливо, не, навіть уникнути покарання і обмежень.
Так, а саме зараз що відбувається? Йому погрожують, щоб він оце не казав, чи що зараз?
Ні, ставлять палиці в колеса, тому ставлять палиці в колеса, тому що там дуже високий рівень того, що може бути якийсь скандал або е- ситуація, в котра вийде з-під контролю і негативним вплине, чином вплине на всіх. Не тільки на Зеленського, але й на оточення. Не тільки на оточення, але й на інших високопосадовців. Тимошенка, Порошенка, не знаю. Тобто людей, котрі е- У нас в розкладі просто Коломойський випадає як людина, котра занадто, знаєте, як шеф, слишком много знаєш.
Ага.
І, і в контексті ситуації ти бачиш, що не виходить домовитися так, як ти хочеш, не виходить отримати бажаного результату. Ти починаєш той інформаційний ресурс, котрий в тебе є, використовувати його в якості інструмента капіталізації. Тобто хочеш побачити реальні зрушення і можеш робити з плеча і вплинути на одночасно на багатьох вагомих учасників процесів.
Ще писали вчора, що у Коломойського був інфаркт. Це правда? Типу, вчора стався.
В нього загроз насправді по життю вони є, але загрози, якщо і пов'язані, це може бути момент отруєння, це може бути момент якогось токсичної складової інтоксикації. Я не думаю, що це проблема інфаркту або хворого серця.
Ну так, але ж інфаркт також можна викликати. Це я в одному фільмі бачила, художньому фільмі, певною речовиною, якби. Тому теж
Не знаю, якщо дивитися з точки зору, з точки зору ситуації, наразі загрози вони випадають, але з точки зору інфаркту я вам не можу. Ну, карти Таро, вони не найліпший апарат М Р Т. Якщо дивитися з точки зору розкладу, більше загрози можуть бути пов'язані з якоюсь токсичною складовою, котра, наприклад, як пошук обхідних шляхів для того, щоб вплинути на позицію людини.
він може не вижити.
Колесниця в нас випадає перевернута.
Все.
Може не вижити, може бути, колісниця випадає перевернута, тобто тут машина зламатися може, тобто будуть різноманітні, суддя захворіє, різноманітні варіанти для того, щоб вплинути на його позицію, громадянство позбавити, я не знаю.
Зрозуміло. Щодо мирного плану. Зеленський, ну, як казав принаймні не так давно, що він не підпише такий мир, де треба віддати Донбас. Путін не підпише той мирний план, де Донбас віддавати йому не треба. Це от якщо по фактах і коротко. То чи м, почуємо, можливо, ми найближчим часом про нові корупційні скандали, чи щось таке, чи вплинуть вони на підписання мирного договору, в якому все-таки доведеться віддати Донбас?
Таке компрометуюче питання.
Про скандали почуємо. Ну, в нас в грудні місяці ще як мінімум два буде якихось резонансні справи, котрі будуть е, в черговий раз вибивати нас з колії, і ми будемо не розуміти взагалі, як таке можливо в нашій країні. Але з точки зору важеля впливу, цей важель впливу, він не працює. Туз е, жезлів в перевернутому стані, туз мечів в перевернутому стані. Тобто ті важелі, котрі будуть намагатися використати, вони не принесуть бажаного ефекту, і ну, я не бачу того підписання домовленості як з однієї, так і з іншої сторони.
Дякуємо, Вікторе, за цей прогноз. Дякую нашим глядачам, що дивилися. Підписуйтесь, будь ласка, на соцмережі Віктора Литовського. Лайк до цього відео поставте, будь ласка. Всім всього найкращого. До побачення.